Добрий день. У світі пахне війною. Китай прискорено нарощує свої озброєння і уважно стежить за подіями навколо російсько-української війни. І ясна річ, що якщо агресор не буде показово покараний, то Китай вирішить, що йому тепер теж все можна і обов'язково нападе на Тайвань. Китай постійно підкреслює, що вважає Тайвань своєю територією і тому в будь-який момент може його захопити, ну, що називається, повернути до себе. Навколо Тайваню регулярно літають з розвідувальною місією або з залякуючою місією китайські літаки. Не так давно Китай проводив військово-морські навчання, де імітував спробу не допустити до Тайваню, тобто блокувати американські авіаносці, щоб вони не могли прийти на допомогу Тайваню у випадку, якщо на Тайвані висадиться китайський десант. Днями посол Китаю в Данії влаштував там дипломатичний антитайванський скандал. Ну і таких подій їх насправді дуже багато. І Китай навіть і не приховує, що збирається рано чи пізно захопити Тайвань військовим шляхом. На тлі цих всіх подій Тайвань днями опублікував оновлений посібник з цивільної оборони. Цей посібник створений для того, щоб допомогти цивільним людям реагувати на можливі надзвичайні ситуації, зокрема на вторгнення Китаю. Це вже є третє видання посібника. Він, само собою, охоплює ситуації з землетрусами, з цунамі, з різними стихійними лихами, але при тому йде і перелічення тих загроз, і як треба діяти у випадку китайського вторгнення. Там можуть ті військові загрози, які в ньому перелічені, є такі, як руйнування критично важливої інфраструктури, руйнування підводних кабелів, ворожі безпілотні апарати, що діють в повітряному просторі Китаю. Ну і цей посібник навчає людей, що шукати укриття під землею або в приміщеннях, коли лунають сирени повітряної тривоги. Рекомендується швидко залишати район, якщо вони вважають, що бачать військову активність, оскільки, підкреслено, цивільним особам важко відрізнити дружні сили від недружніх. Тому їх закликають, якщо підвищена військова активність, просто уїжджайте, залишайте цей район, щоб не потрапити, ну, під вогонь недружніх військових підрозділів.
Так само там закликають людей отримувати точну інформацію по радіо або телефонувати на урядові екстрені лінії. Само собою, вони перелічені, що у випадку збою в роботі інтернету треба використовувати радіо і телефон. Ну, враховуючи, що Китай перед, скажімо, вторгненням може обов'язково провести масштабну кібератаку для того, щоб заблокувати інтернет на Тайвані. Чиновник Міністерства оборони заявив, що книга підкреслює ту ідею, що чим краще підготовлені люди, тим безпечніше буде їм. І він також зазначив, що метою цього посібника є допомогти людям захистити себе та інших, ну а також підвищити їхню відданість обороні. Тайвань правильно діє, тому що діє якби на випередження. Тому що, наприклад, зараз в Польщі мешканці прикордонних сіл почали звертатися до польського уряду з проханнями теж зробити для них посібник або лекції, або там, як їх назвати, семінари, навчання, як діяти у випадку, якщо летять російські дрони. Адже вже неодноразово російські дрони залітали на територію Польщі і навіть розрушили будинок, доводилось підіймати авіацію, і люди, які, зокрема, і мешканці того самого будинку, їхні сусіди, мешканці сусідніх сіл, вони тепер звертаються до влади, що нас треба навчити. Як ми бачимо, Тайвань не очікує ситуації, коли китайські дрони вже залетять на територію Тайваня, а починає готуватися до всіх цих ситуацій вже сьогодні. На все добре.